Київ, 2023 рік. У нас сьогодні велике свято Водохреща. На це свято у мене такий от таракан прокинувся, полосатий. Куди воно біжить? Я навіть думала, що це оса. Зараз я його приберу. Де ти взявся? Зараз, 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 зараз. Зараз підеш на вуличку. Оп. Підемо ми на вуличку. Настрою святкового не було, тому що на дворі мряка-бяка. Але ж це як подивитися. Тримай. Це як подивитися, тому що плюс 11, отакі мені хрещенські морози дуже подобаються. Насправді. Це нам як подарунок. Якщо б ще трошечки сонечка, може, це було б і забагато для нас подарунків. Може, ми не заслужили? Але ось таке свято у нас є. Так орхідейка Твінкі квітує. Біля неї така червоненька маленька, ще не розрослася. Кажуть, що орхідейки треба так посадити, щоб були маленькі горшочки, щоб їм було затісно і місця замало. І тоді вони будуть класно рости. Але я вирішила, що мені отак більше подобається. І вона розрослася в цьому горщику, я її не пересаджувала. І отак квітує. Так, а ще у мене ось таке свято. Стріліція. Bird of the Paradise. Райська птаха. Ось вона розквітла. Одна квітка, і буде ще одна з цього стручка. І одночасно вона розкриває нове листя, і воно теж класне, ось такою бахромою. Такі човники. Красива рослина. Якщо є місце, то можна собі дозволити. Я її купила маленькою, зовсім маленькою. Перша стріліція у мене, ну, як то водиться, загинула. Я її висадила в ґрунт на літо, не замислюючись, яке в неї коріння, що з нею буде далі. Я думала, що так буде краще. І вона в мене там і загинула.
А потім я швиденько купила маленьку, зовсім наступну, для того, щоб ніхто не помітив результатів моєї творчості і заботи за квітами. І посадила в той самий горщик, і більше в нього не заглядала. І з'ясувалося, що так буде краще. Коли забуваєш про квітку, інколи її поливаєш, як вийде, і не нав'язуєш їй себе. І тоді квітка росте краще. І ось вона виросла. Цю квітку я вже не саджала в ґрунт, але виносила на літо на вулицю разом з горщиком. Саме для того, щоб полегшити собі роботу, щоб її поливав дощик. Так він її поливав, вона стояла на півтіні, і на якийсь там другий чи третій рік вона розірвала цього літа своїм корінням горщик, а горщик був такий собі дебелий, трошечки меншого розміру, але отакої товщини. Це з юска горщики. І ось уявіть собі, яке там коріння, якщо воно розірвало такий горщик навпіл. Коли я побачила те коріння, ну ґрунту там, звісно ж, вже не було, тільки коріння, там такі морквини білі, дебелі. То я їх так спакувала в новий горщик, трошечки більшого діаметру. Підклала їй туди компосту, розуміючи, що наступного разу ми з нею зустрінемося на пересадці не скоро. І ось вона мене вдячила ось такою своєю красою. Це не стреліція Ніколая, яка продається зараз в магазинах за дурні ціни. Але я вчора бачила, може і не дурні, тому що я бачила, що за 120 гривень можна купити рослинку такого розміру в Епіцентрі, якого я купила цю стреліцію. Це в мене не стреліція Ніколая, тому що у неї, я бачу, листя трошечки блакитне. А стреліція Миколая, по-перше, вона має листя більшого розміру, а по-друге, більш такого насиченого зеленого кольору. То я почала шукати, як же ж вона називається, і прийшла до того, що, мабуть, це стреліція Августа. Так вона більш схожа на таку назву. Отже, раджу всім.
Хто хоче красиву структурну квітку мати вдома, будь ласка, ось така у мене райська пташка. Що ще показати? Що ще може порадувати в таку класну погоду? Це залишки від Нового року. А ось це теж дещо, що нагадує про Новий рік. Власно кажучи, Новий рік у нас, як ми його собі відчуваємо? Ми відчуваємо його з дитинства пахощами помаранчів, їх кольором. Ось тому я дома завела собі такий малесенький каламондін. Колись рочків так 4-5 тому. Звісно ж, йому я теж загубила коріння перший раз, я залила його. Він мене навчив, що треба викинути всі кашпо і залишити лише горщики з великою діркою посередині. Можна не класти дренаж, але дірка має бути обов'язково. А ще він мене навчив, хоч я це знаю, але не завжди використовую, що між горщиком і тарілкою краще ще щось прокласти, щоб було повітря між горщиком і тарілкою, незважаючи на те, що є ця дірка, щоб краще могла дихати рослина, щоб не закисав ґрунт. І тоді, після того, як коріння перший раз у нього взимку якось відгнило, він скинув все листя, і я його пересадила і навіть не полила. Так він залишився в новому сухому ґрунті. І через деякий час я помітила, що ця рослина вирішила жити і залишитися біля мене. І ми почали своє співіснування. Налітку я виношу його, цей каламондін, на вулицю. В цьому році він поламав теж свій горщик навесні, і я його витряхла з того горщика старого і просто перевалила в ямку, не підбираючи ґрунт, нічого. От що було, туди й посадила на сонце. Я його не поливала особливо, він був серед троянд, його підживлювали як троянди, обробляли як троянди, і він віддячив мені отакою кількістю, ну, я думаю, що тут до сотні, а може й більше, маленьких таких помаранчів. Вони зовсім не На смак, ну, гидотні, я б сказала. Але жодна дитина, яка приходила до мене в гості, не втрималася і <laughs> надкусила цей помаранч, тому що дуже привабливо він виглядає. І створює такий настрій, що хочеться його і нюхати, і бачити. А тим більше, що на одному кущі одночасно можна побачити і зелені, і червоні, ніхто їх не обриває, так вони самі собі відпадають, але відпадають, я б сказала, дуже рідко. З літа ще жодний помаранч не відвалився, хоч в такому вигляді кущ стоїть цілий рік. Він не змінює своє забарвлення, на ньому весь час є помаранчі різного кольору, і одночасно на ньому є квіти, які дуже-дуже запашні. Ну, зараз цю квітку не можна назвати квіткою, але це залишки квітки, яка була ще вчора, і вона дуже-дуже запашна. І одночасно рослина викидає нові віти. Ось нова віточка, яку я підкоротила, тому що вона вибилася з цього куща і якось додавала якусь дисгармонію. Може, це неправильно зробила, але все ж таки я її відщипнула. До ґрунту рослина зовсім не вибаглива, я ще раз повторюся. Росте в садовому ґрунті звичайному, без всяких компостів, без нічого. Якщо її і підживлювали влітку, то тільки по листу, так як і троянди. Ось і все, що я можу показати на сьогодні красивого в своєму садочку. До речі, я говорила про кольори, і особливого такого комфорту, мені здається, додають саме помаранчеві кольори взимку. Я казала, що влітку вони наче назойливі якісь, на них не хочеться дивитися, вони заважають в саду, хочеться холодних кольорів, білих, рожевих, синіх, блакитних, ну так мені на всяк випадок. А от взимку саме помаранч дає таке відчуття захисту дому. Отже, я вам всім бажаю в ці свята, останні вже свята, здоров'я, щоб всі ваші рідні були здоровими, щоб у нас закінчилася війна, щоб не гинули і не страждали наші діти, наші хлопці, чоловіки, жінки. Ну, а Росія, я думаю, вона приречена. І вже їм ніхто не допоможе. Дякую всім. Пока-пока.
І щоб ваші хлопці за вами бігали, як оцей півень за моїми курочками. Отак.